Вітаємо усіх шанувальників футзалу на майданчику ліцею імені Івана Пулюя в рамках сьогодні знаходиться у скаутах. Зокрема, це воротар Любомир Лаврик, також може в ходу середи і наступних матчів. Зараз хороша гра на перехопленні від Івана Яремовича. Микола Куртів бере м'яч під контроль, виконує передачу ліворуч. Денис Литвин пробиває 1-0 на користь команди Scout Gaming Group. Чудове завершення цієї атаки. Немає сьогодні Віталія Мусіновича, немає. Кудінова. Ну, це десь пов'язано із тим, що плюс-мінус однаковий вік обох гравців. Можливо, навіть скаут Івашка, Любомира Смага та Юрія Трубича. Яремович. Заєць, Заєць, удар, гол 1-1! Чудове завершення цієї комбінації. Роман Заєць на сьомій хвилині гри відновлює паритет у нашому матчі. Української сім'ї. Дацько на ударній позиції прострілює. Гол! 2-1! Любомир забиває не без допомоги рикошет. Ну а тут сім'я Smart Rockstars вітає Любомира Дацька. Час тренувального процесу. Однак не будемо забувати, що окрім матчу з TSG Kiss на Нептун очікує зустріч із Адвантісом. То дії. Передача на правий фланг, простріл. Передача вперед. Микита Шапошников забиває 3-1! Більярдним ударом. Ось від стієчки. Витримали ми цю паузу. У нас рахунок незмінний 3-1. Поступалися. Смарт-Рок зірки зараз Шапошников. Пусті ворота, Литвин хоче оформити дубль. Кравець не встигає. Ліворуч Кравець взяв на себе ініціативу. Литвин розвертається в епізоді, однак не зумів обіграти суперника. І м'яч опиняється в четверте у сітці воріт команди Scout Gaming Group Олег Верхола. Браво! Ось вітання для 22-го номера. У нас рахунок змінює.
Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого щастило забракло кількох сантиметрів Руслану. Нагода розвинути атаку. Через центр Кравець. Шапошников наступних протистоянь. Передача у центр на Івана Яремовича. Той помиляється, Куртєв! І Яремович стояв, як же ж Іван. Полетів вперед, отримав по нозі, виконав передачу Пукальський, пусті ворота. Сорока повертає, але... Мав би залишатися у команди Scout Gaming Group, але ні. Заєць, ударна позиція. Пробиває по центру. Полюбляє забивати ось такі переможні, переломні. Зараз передача Лаврик. Хороша робота належним чином. Ну, піде передача від Дацька. Яремович. Удар, гол! Браво! Прошив Любомира Лаврика 5-1. Чітко розіграли цю атаку, попри те, що вдалося вистрибнути завчасно. М'яч під контролем у гравців в синіх футболках помилка. Пусті ворота Верхола забиває у цьому епізоді. Браво, 6-1 Олег Верхола. Подарували йому можливість відзначитись, закотив кулю у пусті володіння. Праворуч через Олега Верхолу, там була помилка. Розвернувся Кравець, діє без фолу. Там Литвин. Частенько гублять Любомира Лаврика. Партнери по команді. Передача від Верхоли, вихід 2 в 1, пусті ворота. Дацько закочувати м'яч від правою ногою. У нас рахунок змінюється 7-1. Прекрасно зараз розіграли цю комбінацію жовто-чорні. Дацько. Скаутам доведеться десь у заключному матчі першого кола вірити у те, що повернеться Михайлюню. Невдало розіграли комбінацію. Пукальський. Шапошников. Слід вирішувати долю цього епізоду. Удар від Яремовича і куля у сітці. Браво, Іван Яремович забиває свій черговий м'яч у чемпіонаті і буде намагатися наздогнати гонці бомбардирів. Аби бути у плей-офф попереду Tech Magic Avanga United. Не пропустіть, будьте разом із нами.